Радіоновини. Сморід від дебатів. Кажуть, що післясмак дебатів Байдена та Трампа неприємний. Але це не сморід від дебатів. Це сморід від жаги влади. Вдвох різних по-різному. Але про одне і те саме. Різниця лише в тому, що Трамп почав вголос проголошувати те, що вважалось серед них неприйнятним заявляти на загал. Але про яке ми знали з журналістських розслідувань, витоків, скандалів, судів. Він цинічно і ясно дав усім зрозуміти, що йому потрібна влада. І фактично не ховаючись, пояснює чому – для збагачення. Все інше мішура і маячня. В тому числі і Америка Велика. І НАТО за гроші. І Україна без зброї. Це просто, щоби йому не заважали досягати задуманого своїми нікчемними проблемами. А про політиків старої школи ми дізнаємося лише, коли в судах про наркотики та зброю виринають подробиці за продаж впливу президента сім'єю. Слухайте, а от цікаво, як ви собі пояснюєте природу мільярдів, які мають президенти США? Звідки вони їх отримують? З антисвіту, антиматерії, див, чарів. А навіщо у ту владу вони йдуть? Їм свербить вирішити проблеми людства загалом і ваші зокрема. Ви серйозно?